У мене кожне третє повідомлення в Директі – це як позбутися жирового гепатозу. Давайте розберемо, що це таке. Це є переростання здорових клітин в жирні. Тобто першим, що сприяє появі жирового гепатозу, це є зменшена фізична активність, велика кількість жирів у вашому раціоні, розвиток інсулінорезистентності. І ще є два пункти, які так само дуже мають значний вплив на ваш організм і особливо на вашу печінку. Це є паразити, які, от, наприклад, лямблії, опістроги живуть в жовчних протоках. Вони можуть забивати їх, від того гусне жовч, можуть утворюватись камінці і тим самим не працює нормально печінка. Далі, грибок виділяє мікотоксини або ацетилальдегіди, які, можна сказати, спалюють, руйнують клітини печінки, і тим самим печінка задихається, і вона не може нормально функціонувати, бо від тої кількості токсинів, які виділяє грибок та паразити, печінка мусить працювати наднормово, вище своїх сил, як то кажуть, для того, щоб вивести з організму ті токсини. Відповідно, це все попадає в лімфатичну систему, порушується робота гормональної системи, порушується робота серцево-судинної системи, бо організм не справляється. Далі, також дуже важливо розуміти, що якщо ви вживаєте надто жирну їжу, смажене, жирне, шашлик, бо зараз прям сезон шашлика, люди люблять оце таке жирненьке запечене м'яско, воно все перенавантажує і дає окислювальний стрес вашій печінці. Так от, що ж потрібно зробити для того, щоб помогти вашій печінці і відновитись, бо печінка сама по собі відновлюється, але якщо ви постійно її будете тикати глистами, паразитами, грибком, тобто якщо ви не будете цього забирати з організму, не будете підтримувати вашу флору, бо так само дисбактеріоз кишечника дуже сильно впливає на роботу печінки, бо ті всі токсини, які би мали вийти, вони всмоктуються, бо є захисний шар, і паразити і грибок цей захисний шар пробивають, і відповідно ці всі токсини попадають далі в кров і знову ж таки в печінку. Так от, для того, щоб зняти токсичне навантаження з печінки, потрібно в першу чергу вивести грибок, вивести паразитів і врегулювати свій раціон. В першу чергу, це обов'язково, якщо ви хочете, щоб ваша печінка служила вам ще довго. Заберіть глистів, бо вони, ви почули, що роблять, та грибок з організму, з кишечника, з крові, з слизових, зі всіх органів та систем. Підтримайте роботу печінки, бо оце дуже важливо, коли ви виводите патогенну флору, підтримувати її, бо їй буде ще важче. Почистіть лімфатичну систему, бо все попадає в лімфу і, відповідно, є неприємний запах поту, набряки, целюліт. І додайте сорбент, бо без сорбенту ніяке очищення не буде ефективне.